Євангелія від Марка, розділ перший. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в Пророка Ісаї. Ось я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує дорогу Твою перед Тобою. Голос того, хто кличе в пустелі Приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. З'явився Іван Хреститель. Хрестячи в пустелі та проповідуючи хрещення для покаяння, для прощення гріхів, і приходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Іван був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх і їв сарану та дикий мед. І він проповідував, кажучи. Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я хрестив вас водою, а Він буде хрестити вас Духом Святим. Сталося, що тими днями прийшов Ісус із Назарета Галилейського і був хрещений Іваном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив, що розкрилися небеса і що дух, як голуб, сходив на нього. І голос пролунав з неба Ти син мій улюблений, якого я вподобав, і відразу дух веде його в пустелю. І він був у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він казав сповнився час! І наблизилося царство Боже покайтеся і віруйте в Євангелію. А коли проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона й Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками, тож сказав їм Ісус: Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. А пройшовши дещо далі, він побачив Якова Зеведеєвого та його брата Івана, які були в човні та лагодли сіті, і відразу покликав їх. Залишивши свого батька Зеведея в човні, з найметами, вони пішли за ним. І прийшли вони в Каперногум. І тут же, в суботу, увійшовши в синагогу, він почав навчати. І дивувалися з його вчення, тому що він навчав їх, як той, хто має владу, а не як книжники. І якраз був у їхній синагозі біснуватий чоловік, і він закричав, запитуючи Що тобі до нас, Ісусе Назарянине, ти прийшов вигубити нас. Знаю, хто ти є, святий Божий. А Ісус погрозив йому, промовивши Замовкни і вийди з нього. Тоді затряс ним нечистий дух. І, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи що це нове вчення з владою, навіть нечистим духом наказує і вони слухають його. І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галилейській околиці. Незабаром, залишивши синагогу, він з Яковом та Іваном прийшов додому Симона й Андрія, а Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як звечоріло, коли вже зайшло сонце, поприносили до нього всіх хворих і біснуватих. І все місто зібралося перед дверима. Тож він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не давав говорити, бо знали його, що він Христос. А вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому всі тебе шукають! А він відповів їм Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там проповідувати, адже на те я і прийшов. І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галилеї та виганяючи бісів. І приходить до нього прокажений, благає його і, впавши на коліна, каже йому Якщо хочеш, ти можеш очистити мене. Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: Хочу, стань чистим. І вмить зійшла з нього проказа, і він очистився. Суворо попередивши, відразу відіслав його, наказавши Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажися священикові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато розповідати, розголошувати про ту справу, тож більше не міг він відкрито війти у місто, але перебував поза містом, у безлюдних місцях, та до нього приходили звідусіль.